Бігти, бігти, швидше, швидше, де мій плащ, супер плащ? А, я не встигаю, нікуди не встигаю. Що мені робити, моя паніка, де мій корвалор, валер'янка? Я не встигаю. Знайомий стан, коли біжиш, біжиш, біжиш і нічого не встигаєш. А внутрішньо вже з'являється тривога, вже ручки підтрушуються, да? Буває таке. Хочеться зупинитися, але як же я зупинюся? Як же я зупинюся, якщо мені потрібно бігти, робити, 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 щоб встигнути? Кому потрібно? Для чого? В якому ти стані це робиш? Ей, опомнись, людинонько, ти що, побойся Бога, не виматуй себе так, так ти до хорошого не дійдеш, повір, пані Халізова знає, як це. Яка біжить, біжить, до речі, ці декілька днів в мене вже підіймається така тривога, але я знаю, як з цього виходити, я вже через це пройшла, тому я себе так заспокоюю. А ти як з цим справляєшся? Ану напиши мені в коментарі.